Вправа 1176. Використовуючи числа 1, 3 і 7, запиши всі можливі дроби, кожний з яких. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні кожний з яких більший за одиницю. Дріб буде тоді більший за одиницю, коли його чисельник більший за знаменник. Ну що ж, числа в нас є, то які тоді комбінації будуть більші за одиницю? Можна записати як 3 перших, як 7 перших, ну і як 7 третіх. Тут також чисельник буде більший за знаменник. Більше варіантів, які більші за одиницю, немає. Ну що ж, а які дроби у нас менші від одиниці? Менші за одиницю – це ті, в яких чисельник менший за знаменник. Ну що ж, записуємо тоді 1 третя, 1 сьома, ну і останнє – це 3 сьомих. Є. Так, ну і третє. Треба записати всі можливі дроби, кожний з яких дорівнює одиниці. Дріб дорівнює одиниці, коли його чисельник дорівнює знаменнику. Ну що ж, записуємо тоді 1 перша дріб, потім 3 третіх дріб, ну і 7 сьомих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні записуємо 3 перших, потім 7 перших, потім 7 третіх. В другому завданні записуємо 1 третя, 1 сьома, 3 сьомих. І в третьому завданні записуємо 1 перша, 3 третіх, 7 сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з одиницею. На цьому вправу завершено.